Що я дуже рада, що я записую це відео. Якщо я його записую, значить у нас все вийшло. Ми приїхали до Польщі, це місто Люблін, але це ще не кіне-, не кінцева наша точка, це лише ми подолали дві треті нашого шляху. Нас ще завтра чекає дорога до кінцевої точки, куди ми намірилися. Але ще все може змінитися. У нас так плани міняються, ми і в Люблін це <laughs> не собиралися. Коротше, останнє, що там я знімала, що ми були в тунелі кохання. Ну, після тунеля кохання ми вже ж поїхали на кордон. Пункт перетину Устилуг, це Волинська область, їхали через Луцьк, побачили Луцьк. До речі, Луцьк дуже нам сподобався. А, я ще з Луцька знімала. Да, це я вже просто записую, просто вмонтую це відео в те відео вчорашнє. Е, трішки вже запуталася, <laughs> що я там знімала, що я не знімала. Луцьк мені, до речі, дуже сподобався. Я хотіла б поїхати більше подивитися, бо ми так проїздом були, поїли та й поїхали. Е, так, приїхали ми на цей кордон. Приїхали ми на цей Устилуг, забили ж в гуглі шлях, в Google картах, і воно нас якось повело через містечко, через село, це ж Устилуг оцей. І ми виїхали прямо ось вже перед шлагбаумом. А там черга, черга була, але вона далі. <clears throat> Ну, якби ми ж не чергу обганяли, ми просто так вийшло, ну так навігатор показав. Підійшли ми ж до працівників прикордонного цього пункту. Е, так і так, як нам стати, що нам робити. І в нас же ж є свідоцтво, що дитина з інвалідністю. Вони сказали, що якщо дитина з інвалідністю, можна е, стати першими в черзі, бо ніхто, крім нас, не звертався, що е, в них якісь там можуть бути пільги для перетину. Е, тобто ми одні, значить, вони сказали, що ми можемо стати в, ну, на початку черги, але ждати все одно прийдеться, тому що е, пускають на кордон один раз в годину. Один раз в годину роблять запуск, скільки машин там, ну вони нам не сказали. Сказали, першими ставайте, ну ми стали першими. Е, прочекали ми десь біля години, якраз і прочекали. Е, ми приїхали туди о восьмій п'ятнадцять, ну да, і десь о дев'ятій, напевно, нас запустили. Е, приїхали ж туди, де наші перевіряють, почали наші перевіряти, вроді все добре, всі документи, в нас все в порядку. Е, подивилися нас і поїхали далі, туди, де поляки перевіряють. Ну, воно зараз так, е, ми в минулому році теж їздили, але ми перетинали на Краковці, там трішки не так. Там ще така, типу, сіра зона між пунктами перепуску нашими і їхніми. Тут ні, тут отак шлагбаум проїжджаєш і вже польські прикордонники тебе дивляться. Коротше, польські прикордонники взяли у нас документи. Дивитись документи, а поки ж вийшли ж з ліхтариком дивитися машину. І в нас була е, жінка, нас перевіряла, вона подивилася, а ми поопускали Е, в машині вікна. Вікна бокові, ті, що в нас затоновані, тому що ми в минулому році вже їздили на іншій машині, ми здирали тоніровку, але там взагалі була така ситуація. Нам не сказали, що можна здерти відразу, нам просто віддали документи і сказали вертатися назад на українську границю, тобто ви кордон не пройшли, все, вертатися. І ми тоді не знали, що робити, бо ми перший раз за кордон виїжджали. Ми здирали, нам там допомагали здирати, ну, коротше, ми були в розпачі. В цьому році ми вже в розпачі не були, тому що, в принципі, ми були до цього готовими. Ну, коротше, сказала нам, стойте, здирайте, здирайте прямо тут, нікуди не виїжджайте, здирайте прямо тут. У нас був ножик, тому що я з дому його брала, так як я готувалася до цього. Е, ну, надіялась, що може і не, може і пропустять, ну не пропустили, давай здирати. Ну, коротше, я така взагалі була спокійна, здирала, на мене <laughs> всі дивилися. Польський прикордонник мені отак показував, каже, молодець, професіонал. Юрій показує, типу, вона професіонал. Після нас були люди за нами, і вони мене просили, щоб я їм допомогла, в них щось там не виходило. А вони мені кажуть, ну в тебе так гарно вийшло, допоможи і нам. І я ще й другим людям ми допомагали, Юра допомагав. Ну, коротше, здерли тонування ми це здерли. І все, документи в нас провірили, все нормально, їжджайте, щасливої дороги. Ну і поїхали ми. Поїхали ми, це було вже двадцять друга година. Так, ну бачите, менше двох годин нам знадобилося. В минулому році ми дуже довго були, ми годин, мабуть, п'ять були. Ем, дві години, і ми поїхали, уже темно на вулиці, навігатор нам проложив шлях. Ми ж хотіли сюди на Люблін, потім уже ми думаємо, що до Любліна ми дотягнемо чи ні. Вибрали місто Холм чи Хельм, я не знаю як правильно, тому що воно то там, то там по- по-різному воно пишеться. Ну, коротше, поїхали ми на цей Хельм. І нас такими манівцями повело, що ми вже були, якщо чесно, в шокі. Отака вуличка, е, чуть ли не на одну машину. І так кружляє, то туди, то сюди, то якийсь ліс, то якийсь город. Ну, коротше, поки ми виїхали хоч на якусь більш-менш нормальну трасу, ми вже думали, десь раз думали, чи ми виїдемо взагалі, чи ні. Доїхали ми до цього Хельма, давай шукати готель. На букінги вже ми не могли знайти, тому що це вже було майже північ. Коротше, воно показувало наступний день, наступні, наступну добу. А щоб от зараз воно не показує. І ми давай їздити так. Пробили ж список готелів і давай їздити так. А там нема, там зайнято, кружляємо, кружляємо. Один готель знайшли. Знайшли один готель. Е, там щось було, я вже не пам'ятаю скільки, чи триста злотих. Ну, щось таке, здається. І ми вирішили, що ми ще поїдемо, а паралельно хоч щось заїдемо, десь перекусимо. А це вже ж було Та один. Та вже дванадцята це була, вже дванадцята. Е, вже дванадцята година це була. Ми заїхали в Макдональдс. Макдональдс там, ну, саме той Макдональдс до другої ночі працює. Я не знаю, як тут, чи круглосуточно, цілодобово, чи ні, але саме той до другої ночі. Коротше, замовили ми, поїли, нам стало легше, і ми вирішили, що до Любліна все ж ми е, будемо їхати до Любліна, не будемо тут зупинятися. Воно ще так вийшло, що Макдональдс на виїзді, тобто ми вже трішки проїхали, назад вертатися, коротше, сенсу немає. До Любліна залишалося, мабуть, кілометрів сімдесят, а може і більше трошки, ну близько сімдесяти. Ну і ми вирішили, ну а що? Поїдемо. Поїли, відпочили, будемо їхати. Темнота, щоб ви розуміли, капець яка. Де-не-де то є ліхтарі, але не постійно. І вуличка не автомагістраль. От як ми, наприклад, їхали на Краків в минулому році, то ми тільки по автомагістралі їхали, оця, що, що смуги зустрічні переділені такою смугою, що не пересікається. Тут ні. Тут одна смуга в одну сторону, друга в другу, ну тобто одна машина сюди, друга назустріч їде, все. І ми ще так попали за двома фурами, ми так за ними, мабуть, сюди до Любліна і їхали. Ну нічого страшного. Е, навпаки, хоч щось було видно, е, хоч видно ж, куди їхати. Е, коротше, приїхали ми сюди в Люблін, було, мабуть, дві години. Не було ще двох годин, менше двох годин було. І давай же ж так само шукати готель. З букінгом так само відпадає, тому що е, доба показує наступна, ця доба не показує. Давай їхати так, уже по факту. Ми, мабуть, п'ять чи шість готелів об'їздили, і всюди все зайнято. І в останньому готелі нам порадили, що цей бі бі готель, е, називається бі енд бі. Ми заїхали в той бі енд бі. Вона каже, да, є з одним ліжком, ну, типу, двомісний. Ну, ми кажемо, та нічого, ми помістимося, ліжко велике, помістимося, все добре. Тільки, каже, парковки в нас немає. Ну, як ми зрозуміли, вона просто був паркінг зайнятий. Взагалі паркінг є за добу сорок п'ять злотих. Е, ну, каже, ставте десь на вулиці. І ми знову ж ото поїхали ж. Е, але нам пощастило, ми піднялися трішки по вулиці, і там було вільне місце, ми туди стали. Це буквально від того готелю, ну, хвилини чотири ми йшли. Поставили, пішли, переночували, спали, звісно, <laughs> сьогодні, мабуть, до одинадцятої. Ну, ми вляглися, ми прийшли ж в готель, вже було три десять, і ми поки те, поки се, поки покупалися, уже такий розбуркалися, вже й спати не хочеться. Тим паче, що по цій дорозі з Хельму до Любліну Артем спав всю дорогу, то він уже не хоче, він уже виспаний. А ми, звичайно, очі злипалися по дорозі, а потім, як уже заселилися, то вже якось і полегшало, щось полягали, не дуже хочеться спати. Ну, коротше, поки заснули, вже був початок п'ятої.
І отож, так. Ну, готель нормальний, але ми вирішили в ньому не зуп-, не залишатися, тому що ось тут ми в самому центрі, ми тут будемо гуляти аж до самого вечора, прийдемо, поспимо і завтра хочемо зранку, ну, плануємо, як вийде, я не знаю, але плануємо виїхати якнайшвидше. Куди будемо прямувати завтра, я вам розкажу завтра. А поки що дякую всім за перегляд, підписуйтесь, щоб бути в курсі нашої подорожі. І до нового відео. А ми збираємось гуляти по Любліну, потім покажу вам трішечки Любліна.